Автомобіль з Європи за ціною автовиробника, без сплати мита і жодних додаткових переплат. І хоча в угоді про асоціацію з ЄС і справді прописані такі приємності, українці, схоже, можуть забути про них на багато років. Адже знижуватись митна ставка буде лише по відсотку на рік. Найнетерплячіші приганяють дешеві автомобілі середнього та преміум-класу з Європи вже сьогодні. В яких випадках можна їздити Україною на нерозмитненому авто та коли, зрештою, українці зможуть купувати іномарки за прийнятною ціною, з'ясовував Віталій Афанасієнко.
Така іномарка, як у Павла із Закарпаття, коштує в Україні в межах 80 тисяч доларів. Але йому вона обійшлася лише в три, оскільки купував він її у сусідній Словаччині. Каже, парадокс у тому, що якщо її розмитнити, ціна знову зросте до ринкової. Тому їздити на ній планує на тих таки європейських номерах.
Мороки є багато, тому що в межах однієї митниці зараз за статтею 95 Митного кодексу раз у 5 днів треба оцей автомобіль на іноземних номерах вивезти і потім знову заїхати.
Киянин Іван теж їздить на європейських номерах. Каже, у Стамбульській конвенції чітко прописані умови, за яких можна не розмитнювати авто. І при цьому пересуватися країною цілком законно набагато більший час, аніж Павло із Закарпаття. Приміром, якщо автомобіль зареєстрований на закордонну фірму, а її власник працює за контрактом в Україні, авто можна не розмитнювати, аж поки не завершиться контракт. Щоправда, каже, є і одне але.
Стамбульская конвенция в Украине не работает. Транспортное средство личного использования и транспортное средство коммерческого использования по Стамбульской конвенции может быть передано третьим лицам, то есть гражданам Украины, резидентам страны, без уплаты пошлин и налогов. Согласно Таможенному кодексу, с обязательной уплатой всех вот этих вот платежей.
Те, що в Україні Стамбульська конвенція має вищу силу, ніж митний кодекс, знають не лише юристи, а й ті автолюбителі, в яких спочатку конфіскували такі авто, а потім за рішенням суду повертали його власнику. Тому більшість українців просто бояться їздити на таких нерозмитнених машинах, навіть якщо вони і справді дотримуються букви закону. Але й сподіватися на те, що після підписаної угоди з ЄС українці найближчим часом купуватимуть авто, не сплачуючи додаткових мит, не варто.
Чиновники наші підписали угоду в тому самому вигляді, як її готував Янукович. На всі товари у нас буде нульове мито, а на автомобілі наші чиновники, ми розуміємо, по якій причині лобіювали наших вітчизняних автовиробників. І вони зробили 15 років перехідного періоду.
Купувати автомобілі в Європі за смішними порівняно з Україною цінами останнім часом взялися і волонтери, які потім їх відправляють у зону АТО. Ті машини також возять на законних підставах без сплати мита. От тільки дотримуватися бодай якихось термінів там, на війні, через які ці машини мають або виїхати за межі України, або стати розмитненими, просто недоречно. Через обстріли та знищені дороги машини там довго не живуть.
Віталій Афанасієнко, Наталка Зотова та Сергій Кисельов, ТСН 1+1.